Поль Марі Верлен» Поетичне мистецтво. Найперше музика у слові. Береш із розмірів такий, що плине млистий і легкий, а не тяжить, немов закови. Не клопочись добором слів, які в рядку базват броніли, бо наймиліший спів сп'янілий. Він невиразний, точне сплів. В нім Любий погляд з підволю, в нім золоте тремтіння дня, і зірок осіння метушня на небі, скутому печаллю. Люби відтінок і півтон, не барву, барви нам ворожі, відтінок лиш єднати може, сурму і флейту, мрію, й сон, винищуй дотепи грізькіті, той ум жорстокий ниций сміх. Часник із кухонь тих брудних, від нього плач в очах блакиті. Хребе териториці скрути, та ще, як слід приборка й Рими, коли не стежити за ними, далеко можуть завести. Хто Риму вигадав зрадливу дикун чи той глухий хлопчак? Скував за шахцей скарб, що так під терпугом брящить фальшиво. Так, музики ж всяк час і знов, що вірш той завше був крилатий, щоб душу поривав шукати, нову блакить, нову любов, що мчав, де далеч не похмура, де чари діє вітерець, де пахне м'ята і чебрець. А решта все література.